Quadrifoglio, відома ще як чотирилисна конюшина, стала символом гоночних автомобілів Alfa Romeo з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Відразу після загибелі Уго Сівоччі, яка сталася під час тестів нової моделі пі один у Монці. Займаючи переважно друге місце, щоб зупинити чорну смугу невдач, він перед стартом Тарга Флоріо намалював зелену чотирилисну конюшину на білому тлі решітки радіатора свого автомобіля. Це допомогло. В результаті Сівоччі переміг у цій гонці. Після закінчення Другої світової війни символ також використовувався для позначення топових модифікацій автомобілів марки, як M-Performance у бі ем ве або джі ті ай у Volkswagen. Quadrifoglio зазвичай розташовувався на бічній панелі автомобіля, трохи ближче або трохи далі передніх коліс. Символ містить зелену або золоту конюшину з чотирма пелюстками, обрамлену в білий трикутник. Сьогодні чоловічий канал розповість вам про італійський автомобільний бренд Alfa Romeo, виробник автомобілів, автобусів, локомотивів, трамваїв, яхт, авіаційних двигунів і промислового обладнання. В різні часи марка перебувала у власності певних компаній. тисяча дев'ятсот тридцять другого року придбана фірмою ай ар ай, у вісімдесят шостому власником став Fiat Group, а п'ятнадцять років тому еф сі ей Italy. Штаб-квартира знаходиться у місті Турин. Логотип Альфи у тисяча дев'ятсот десятому році розробив художник Романо Катанео. Він складається з двох частин – Червоного хреста та змії з короною. Ідея використання Червоного хреста виникла в Романо після того, як на одній зі станцій він побачив прапор Мілана. Змія, що ковтає людину, і є символом перемоги над ворогом, є гербом будинку Вісконті. Спочатку на логотипі також писалася абревіатура «Альфа». З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року логотип був обрамлений лавровим вінком, який символізував перемогу в першому світовому чемпіонаті. п'ятдесят років тому з логотипу прибрали слово «Мілано», оскільки нову фабрику відкрили в Неаполі. Тоді й змія стала більш символічною, прибрали текстуру шкіри, залишилася лише форма та колір, а чоловічок у її роті став криваво-червоним. Згодом логотип спростився, прибрали візерунки у вигляді вузлів, петельок та вигнутих ліній. двадцять четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року на сто п'ятиріччя компанії був представлений новий логотип Alfa Romeo. Насправді витоки бренду починаються з тисяча дев'ятсот шостого року, коли французьким автомобільним інженером Олександром Дараком за допомогою італійських інвестицій була заснована компанія Società Italiana Anonima Darracq у Неаполі.
Місце під завод у шість тисяч сімсот квадратних метрів було придбано неподалік від Мілану, у містечку Портелло. Модель Дарак продавалася дуже повільно, тому двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот десятого було вирішено заснувати нову компанію під назвою «Альфа». Першим автомобілем, випущеним компанією тисяча дев'ятсот десятого року, стала модель двадцять чотири ейч пі. Вона розроблена італійським інженером Джузеппе Мерозі, якого найняли для розробки нових авто на італійському ринку. першого січня тисяча дев'ятсот десятого року виготовили перший гоночний автомобіль цієї марки, що розвивав швидкість до ста кілометрів за годину. Як силовий агрегат використовувався двигун двадцять чотири ейч пі. У тисяча дев'ятсот двадцятому Alfa Romeo отримує першу перемогу в автомобільних гонках на моделі пі один з аналогічним силовим агрегатом, форсованим до сорока двох кінських сил. На тлі спортивних досягнень керівництво Alfa Romeo створює окремий підрозділ, що займається гоночними технологіями та будівництвом авто на їх базі. На посаду шефа підрозділу запрошено маловідомого на той момент автогонщика Енцо Феррарі, який став гоночною легендою у складі заводської команди і пізніше заснував власне підприємство з виробництва автомобілів, ім'я якого стало номінальним в автомобільному світі. Запуститись після Другої світової війни допомогла модель Tipo сто п'ятдесят вісім. Після закінчення війни було дуже важко знову налагодити випуск автомобілів, тому що більшість обладнання та виробничих споруд було знищено. Все ж виробництво вдалося запустити завдяки передвоєнній розробці шасі від шість сі дві тисячі п'ятсот. Для нього були спроєктовані нові кузови, що відрізнялися стильним дизайном і високими аеродинамічними показниками. Модель дістала назву Alfa Romeo шість сі Golden Arrow, яка останньою використала довоєнні розробки. Для підвищення престижу марки було вирішено знову брати участь у гоночних змаганнях на машинах, які зібрали ще до війни і ховали від фашистів усі ті пекельні роки. На першій Формулі один весь подіум окупувала Alfa Romeo. Гран-прі Великобританії у Сільверстоуні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року стало першим в дебютному чемпіонаті світу Формули один еф ай ей. Вперше тут взяла участь і Alfa Romeo, яка зі своїми ста п'ятдесяти вісімками посіла перші чотири місця. Джузеппе Фаріна підкорив полу позицію, найшвидше коло та здобув остаточну перемогу. Друге місце посів Луїджі Фагіолі, а третє – Рег Пернел. Для преси Фаріна, Фангіо та Фагіолі стали командою три еф – тріо, яке знищило всіх суперників. Ці три тузи Alfa Romeo виграли всі гонки Гран-прі, в яких вони брали участь. Вони піднімалися на подіум дванадцять разів і показали п'ять найшвидших кіл. Як жартували на той час, головна проблема Alfa Romeo полягала в тому, щоб вирішити, хто із цих трьох гонщиків має виграти ту чи іншу гонку.
До найвідоміших клієнтів компанії за весь час її існування входило безліч високопоставлених осіб і навіть королівських осіб. Одним із них був Фідель Кастро, який свого часу закупив у компанії кілька сотень автомобілів, які роздаровував своїм довіреним особам та соратникам. Особисті автомобілі Фіделя Кастро були подарунками лідерів ес ер ес ер та соціалістичних країн. Особливо в пошані у команданти були кабріолети, адже клімат на Кубі дуже спекотний. Але серед улюбленців Кастро також був спортивний седан Alfa Romeo сімнадцять п'ятдесят, що випускався у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — сімдесят сьомому роках. Він мав відмінну керованість і непогану динаміку, але при цьому був компактним і економічним. Найчастіше у машинах цієї марки кольору бордо їздила охорона диктатора. Втім, іноді в цю швидку і легку машину пересідав і сам Фідель. Alfa Romeo випускала вантажівки та тролейбуси. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Alfa Romeo вперше представила легкі вантажівки та важкі комерційні вантажні моделі, побудовані на базі Бассен, наступником якої став МАН. Виробництво тридцятип'ятитонних вантажівок було продовжено під час Другої світової війни для італійської армії. Пізніше випускалися також машини для вермахту. Після війни випуск вантажівок продовжився, і у шістдесятих роках спільно з Фіатом та Севієм було розроблено кілька моделей легких вантажівок. Виробництво такого типу автомобілів було припинено тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, хоча на дочірньому підприємстві Бразилії важкі вантажівки виробляли ще кілька років. Крім того, Alfa Romeo виробляла п'ять моделей тролейбусів для Італії, Латинської Америки, Швеції, Греції, Німеччини, Туреччини і Південної Африки. Alfa Romeo представила безліч технологічних інновацій у своєму виробництві. Вона першою використовувала двигун з головкою блоку циліндрів з двома розподільними валами ще тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на моделі Grand Prix, а дорожня версія з таким двигуном вийшла аж через чотирнадцять років. Цей бренд першим протестував електричну інжекторну систему подачі палива від компанії Caproni Fuscaldo тисяча дев'ятсот сорокового року. Механічний варіатор фаз запалювання був представлений на Alfa Romeo Spider, проданій у США тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а електронний варіатор представлений на моделі Alfetta. От Джулія сто п'ятої серії швидко стала новітнім автомобілем, який почав використовувати усі дискові гальма та пластиковий розширювальний бачок радіатора. На моделях Alfetta дві тисячі і джі ті ві вперше використали розміщення ваги по осях у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Далі також були легкосплавні диски, роботизована коробка передач з підкермовими пелюстками, електрогідравлічна система фаз запалювання тощо. Перший кросовер марки став найшвидшим серед однокласників.
Цей титул здобула модель Stelvio після того, як встановила новий світовий рекорд у зеленому пеклі, тобто на трасі Нюрбургринг. Автомобіль проїхав коло на вісім секунд швидше за попереднього фаворита. Відтоді модель здобула десятки міжнародних нагород і титулів від журналістів. Alfa Romeo Stelvio побудована на тій же платформі, що седан Джулія. Модель виробляється з кінця дві тисячі шістнадцятого, а з наступного року почала надходити до покупців. Назва Stelvio походить від найвищого гірського перевалу в Італії. Конкурентами Stelvio є Porsche Macan, Jaguar F-Pace, Audi к'ю п'ять і бі ем ве ікс три. Заряджена спортивна версія Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio Verde оснащена двигуном потужністю п'ятсот десять кінських сил, що до сотні розганяє автомобіль за три і дев'ять секунди і дозволяє досягти максимальної швидкості двісті вісімдесят п'ять кілометрів за годину.